Чому насправді ми відкладаємо важливі речі, від яких залежить наш розвиток, наша реалізація, те, скільки грошей ми будемо заробляти і наскільки популярними ми будемо? За Фройдом ми відкладаємо ці справи через прокрастинацію, тобто йде такий сильний супротив популярності, зароблянню великих грошей, проявленню, такий сильний внутрішній супротив, що наша психіка починає цьому просто прокрастинувати, тобто лінитися. Але це не через те, що ми не хочемо цього, ми не можемо це реалізувати, а саме через страхи, які керують нами. І тут важливо зрозуміти, що станеться, якщо я завершу якусь задачу, завершу курс, що станеться, якщо я стану успішним у цій сфері діяльності, де саме сидить цей страх і чому так страшно зробити крок до своєї реалізації.